Як ви бачите зараз, це крапельна стрічка Тейп, це є якраз тренди, які ми починаємо в Україні. Це є надміцна стрічка, яка працює дуже довгий період часу, не засоряється, у неї є дуже багато переваг. Друзі, до речі, от, якщо б були у нас на минулих ефірах, у нас було питання, ми піднімали, а може навіть я тут ще якийсь шматок знайду, одну секундочку. Який шматочок би знайти мені? Не знайду, напевно. А, ось, наприклад, да? Ми піднімали питання. Буває така проблема, коли ви використовуєте прозору плівку для мульчування і поливаєте, може бути сонячні опіки. Ось дивіться, ми зробили це звичайною лупою, прожили дирки в капельній ленті. Якщо ви бачите щось схоже, може меншого розміру, але плавлені дирки на капельній ленті, це є сонячні опіки. І якраз оця капельна лента, яка до нас йшла, яку ми хранили інтригу дуже довгий час, вона вирішує цю проблему і повністю захищає від сонячних опіків. Тобто оцих отворів від час сонячного опіку не буде.